Всім привіт. Не знаю. Не дуже я і хотів це відео знімати, але щось так подумав, що треба зняти, розказати. Коротше, продав я свій мотик десятого року, K T M. Продав, що продав? Дуже класний апарат, вогонь, але хочеться вже більше свіжішого, всі катають на нормальних мотиках, я без стартера. Ну і рівень вже такий, як сказати, вже виріс я з нього. Хотілося більш щось новішого. І отакий апаратчик я прикупив. Буду тестувати зараз, їхати, але поки він чистий, хотів зазняти. Це Six Days, ка те емчик, трьохсоточка, звичайно, з такими захистами. Це двадцятий рік. Був куплений новий. Якось ми катали в лісі. І Саня каже, взагалі я йому кажу, хочу щось новіше. Він каже, я би тобі свій продав апарат. І от, дякую Санєві, продав він мені такий апарат. До мене був лише один власник. Наїхано тут вісімдесят мотогодин, зараз дев'яносто одна, вісімдесят був замінений поршень. Ну, все чотенько, за мотоциклом дивилися. Ну, їхали, ви розумієте, їхали так, як йому треба і де треба. Апарат потужний, дуже потужний, тому що Санька, як він їхав, це просто бомба. Зараз я проїхався, подвеска, це вже рівень, це не десятий рік. Це вже більш новіше, більш сучасні технології, дуже багато няшок таких, захисти. Ну, взагалі, я хотів давно такий захист рычагів крутий. Зараз він в мене є, бо мої достали. Ну, по мелочі дуже всякого тут є, по тюнінгу. Наприклад, от захист машинки. Ще один захист. Болт не пластмасовий, хто шаре, а метал. Ну і це вже інжектор. Тут стоїть перенос форсуночок, вже настроєно дуже потужно, як має бути. Резина хороша, ну але це таке взагалі. Ну, все воно якби на мотику що було, власник докупив резину собі більш таку проходіму, а зірки все залишило якби було. Там захист він докуповував, але мені залишив. Дякуємо. Сідуха таку, як я люблю, витягалочка. Ну, взагалі, що я хочу сказати. Трошки я проїхався, дуже зручно на нім. От перепригувати трамплінчики, м'яка подвеска, це зовсім другий рівень. І є стартер. Це дуже, дуже потужно, мене вже, якщо чесно, достало, що нема стартера, я хотів вже, щоб був стартерочок.
Підножки такі дуже прикольні, сучасні, тюнінговані. Ну, коротше, красота. Красота, я не знаю, буду привикати, буду розказувати. Я думаю, що ті пі ай-ка, ті пі ай-ка, це вже після карбюратора, ну, якийсь плюс. Багато чого поміняли вони. Е, міняли з дванадцятого року, там інше щеплення ставили, потім поміняли пізніше, після шістнадцятого, в сімнадцятому році поставили баланс-вал, далі допилили, зробили ті пі ай у вісімнадцятому році, не дуже він вдачний, пізніше зробили більш вдачний. Ну і зараз з цим переносом форсуночок проблем взагалі ніяких нема. Власник сказав, що апарат справний, ніколи його не підводив. Ну, така техніка, вона для цього і створена, щоб їхати в лісі, там, де пішки важко інколи пройти. Буду пробувати, перейшов, якщо чесно, і не мечтав, але получилося, получилось так, як получилось. Дуже все класно. Траверси такі прикольні, регулювачки, хто знає, тут при натяг пружини звідси регулюються. Ну, хто розуміє, той розуміє. Розказувати багато за нього не буду, хоча сам хотів глянути обзори. Обзорів на таких апарат, що на такий апарат я не знайшов. Хоча це і не є стара модель, це вже більш новіших. Пізніше покатаюся, розкажу дуже все подробно, як їде проти карбюратора, які відчуття. Ну і взагалі, я думаю, ще один плюс, що купив новіший, запчастини будуть взагалі. Це ще ка те ем. Взагалі любі запчастини є. З двадцятого року точно вже є, з сімнадцятого є. Нема проблем ні з пластиком, ні з чим. Прийшов, купив і поставив, їдеш. Ну, мотоцикл приємний, мені, мені подобається, як він виглядає, як він тримає себе на, на трасі. Зараз в ліс, як залетів в лісочок, ще розкажу, як він їде там, покажу. Думаю, я його заслужив. Треба вже давно було купляти. Да, тепер я настоящий ендурист. Все, пока-пока. Так, нарешті є, братва, у нас підножка. І саме ж головне, що є у нас стартер. Крута шняга, вообще крута. Давно я хотів. У! Коротше, відчувається, що легкий-легкий. Не знаю. Треба протестувати. Звірьониш, коротше. Може, Санька того і валив дуже добре. Купив я мотик Сані.
Якщо чесно, дуже повезло. Дуже мені повезло, що він його вообще взагалі захотів продавати. Такі мотики ж не продають. Такі мотики ж не продають. Це ж хороший для себе зроблений. Вау! Відчувається підрив різкий в нього. Секунду. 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 Я не знаю, куди їхати. Де тут? Вау! Просто на easy, на easy. Ну, якщо <laughs> урахувати те, що я ж до мотика не, ну, ще не звик. Капець, він як велик. Як велик. Легенький. Таке все ніженьке. Ох. Щеплення, звісно, відробляє. Наповну. О, відчувається, що я не туди поїхав. <laughs> Протестуємо тормоза. <laughs> Не знаю. Страшно, звісно. Я ще не звик до тормозів, до, до цього всього тут. Оба. Нормально. Тормоза є, тут мокро. Оба. Класно, класно. Так, Санька вчив не сідати на жопу. Так і робимо, так і робимо, так. Так, що тут у нас, що тут? Не знаю, як тут. Попробувати чи ні. Можна. <laughs> Братішка купив у мене мотик мій. Бачу, пробував тут. Ну да. Ну да, Санька. Саня, все понятно. Конечно, це апарат. Добре він мені сказав. Розбери мотик, не пожалієш. Я вже відчуваю, що таке ті пі ай. Не знаю, ну він підрив він має, звісно, жорстковатий. Ох, валет. Так, зразу давай тут на спуск. Я попробую. Так, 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 так. Я вже в себе в лісі заблудився, короче.
Да, мотик. Да, да, не ожидав. Не ожидав, якщо чесно. Що таке буде? Але так є. Фу. Ну це просто... А! Да! Ні, ну... <laughs> Да, якщо взяти ще до уваги те, що я вообще перший раз вообще на нім їду, то це супер. Це супер. Я виїжджаю у дуже потужний підйом. Та ти що? Та ти що? Да ну! Та ну! Да ну! Чесно? Да ну! Це, та ну! Та що ви? Це вже... Це рівень. У-ху-ху. Це рівень. Це рівень. Що саме приятне? От цей звук. Просто, <laughs> ну, ви самі бачили, це, ну, без розгону особо я пішов. Я, я в шокі, я в шокі, я не знаю. Я не знаю, що ще можна, що ще можна хотіти від техніки. Мені здається, що це саме-саме, що вже є потужняк.
Ну, не знаю. Подвісочка мені подобається. Збитий він такий в кучку, мотик. Ну, що значить, що я не їхав на нормальних мотиках. Старі, старі. Але якщо б я не їхав на старому КТМі, я би не зрозумів, що таке на новому їхати, яка різниця. Просто якщо ми вчимося спочатку на, на Китаєві їхати, пізніше ми купляємо оригінал, там сто двадцять п'яточку, та як я купив, і розуміємо, що сто двадцять п'ятка це не для лісу. Але скіл потихоньку ви набиваєте. Ви купляєте інший мотик, старий, бо, можливо, грошей нема, бюджет не на мотик. І ви купляєте щось до трьох тисяч. Потаскане, і вкладаєте туди гроші, і катаєте, і получаєте задоволення. Я від свого КТМа отримав море задоволення, взагалі кайфовий мотик. Я пройшов просто той етап, перейшов на слідуючий. І я, я дуже радий, що зараз така можливість появилась. І я, я взяв, взяв мотик такий, який я хотів. Такий, як, такий, як от зараз купляють. Хоча, хоча б от такий, хоча б от такий. Це ж не новий, але для мене він як, як новий. Це для мене і так рівень дуже високий. Я довольний. Дуже, не ж довольний, задоволений. Просто слів нема, слів нема. Просто нема слів. Просто нема слів. Ну, да. Те, зараз від мотика вже нічого не, не треба хотіти. Треба самому ще, ще, ще скілуху прокачувати. Ще проку-, прокачати скілуху. Це мотик, який мені дасть таку можливість. Треба обережно катати. Хто самий катає, так як я зараз у лісі, будьте обережні. Самі не